Доброго дня, друзі! Ну що, ви приготувалися до опалювального сезону? Сьогодні я вам з вами хотів би поділитися про те, чим я буду користуватися в цьому році, якими засобами безперебійного живлення. Спочатку я вам е, покажу, чим я користувався в минулому році. Я користувався інвертором дванадцять двісті двадцять, акумулятором дванадцять вольт шістдесят ампер годин і зарядним пристроєм. Я вам в першу чергу хочу сказати, який недолік в цьому обладнанні, в тому, що я за минулий сезон уграв акумулятор, оскільки він не предназначений для даної роботи. Як ви бачите, з плюсової сторони в мене надуло бокову стінку, і він замість двох годин він триває в мене півтори години. До того ж, постійно треба комутувати, після того, як появиться електроенергія, включати акумулятор в, те саме, до зарядного пристрою і заряджати, оскільки відключення у нас відбувається плюс два, мінус чотири, то акумулятор не встигає заряджатися, і я завищую силу струму для того, щоб швидше зарядити акумулятор, що негативно впливає на сам акумулятор, в результаті чого він у мене відійшов на дальній план. Свинцово-кислотний акумулятор я вам не рекомендую. Далі, в цей сезон я підготував собі отаку збірку. Це, як ви бачите, стабілізатор і безперебійник Вольт Польська п'ятсот, піки триста ватт, потужність номінальна. Так, зараз у мене працює котел від мережі, як ви бачите. Так, і я вам зараз в роботі продемонструю, що, як воно все це діло працює. Я вимикаю інвертор від мережі. Як ви бачите, у нас мережа не стало. Тут ми бачимо силу, потужність, яку споживає котел. Котел, як ви бачите, працює. Я вам ось покажу дріт. Дріт у нас мережевий йде, так. І на виході зараз у нас стабілізатор працює в режимі інвертора, і як ви бачите, у нас на виході двісті двадцять вольт. На індикаторі ми бачимо, що працює він від акумулятора, а акумулятор я в цьому році використовую дуже цікавий. Це у нас акумулятор літій ферум П О чотири. Я зробив ось таку збірочку з чотирьох акумуляторів типу сорок шість сто шістдесят. Кожна банка у нас на три і два вольта на двадцять два ампера. Нагадую, що це у нас літій залізофосфат.
Так, збірка у нас вийшла ось з чотирьох банок, дванадцять вольт. І все це діло керується, контролюється і блоком Б М С для того, щоб контролювати заряд і розряд самих батарей. Так? Тобто оцього акумулятора у мене повинно вистачити на дві години. На дві години. Так. Далі. Далі ми, я вам хочу нагадати, що котел у мене фазонезалежний, тобто саму вилку не обов'язково те саме, вмикати, ну, зберігати саму фазіровку, хоча у мене відмічено тут. Так, все працює, друзі, вмикаємо знову котел від мережі. І зараз у нас інвертор е, включиться, перейде на мережу, як ви бачите, перейшов на міську мережу. І у нас зараз включиться заряд самого акумулятора. Як ви чуєте, вентилятор запрацював, тобто у нас іде заряд. В чому перевага даного пристрою е, замість оцього усього діла? Тобто ми в одній коробочці маємо в першу чергу це стабілізатор напруги від перенапруги від ста сорока двох до двохсот сімдесяти вольт. Далі ми маємо тут інвертор, який працює від акумулятора з дванадцяти вольт, робить дванадцять, двісті двадцять вольт на виході. І третє, ми маємо зарядний пристрій. Тобто все це робить автоматично і не потрібно робити ніяких маніпуляцій. Коротко все розказав. Я не рекламую, я цим не займаюся, не виготовляю, просто ділюся з вами тим, чим я буду користуватися в цьому році в блекаути. Дякую всім за увагу, на все добре, до побачення.